Привіт, друзі! Якщо ви хочете навчитися заробляти на валютному ринку, то вам варто звернути увагу на стратегію з двома стохастиками. У цьому відео я проведу свою чергову торгову сесію і покажу, як застосовувати цю стратегію на практиці. Нагадаю, що це найточніша стратегія з тих, якими я користуюсь. Про неї, якщо що, можете пошукати у мене на каналі окремі випуски. Ну а на початку нагадаю, що посилання з бонусним параметром на п'ятдесят відсотків буде в описі під відео. Отже, підключаємо ось цей індикатор, клікаємо на нього двічі, після цього на графіку з'являються два ідентичних стохастики. Перший від основного, на ньому ось це значення змінюємо на п'ять, другий фільтруючий повільний, на ньому це значення змінюємо на двадцять, він, якщо що, фільтрує всякий шум з основного. Але зараз трохи інформації для новачків. Як укладати угоди за цією стратегією? Дивимось і слухаємо уважно. Угода на підвищення укладається, коли обидва стохастики в один момент пробивають або відскакують від зони двадцять. Ціна, відповідно, почала підніматися. Угода на зниження укладається тоді, коли обидва стохастики роблять те ж саме, тільки пробиваючи або відскакуючи від зони вісімдесят. Ось вона, зона вісімдесят. І в цьому випадку бачимо, що ціна пішла вниз, тобто сенс у тому, щоб два стохастики показали той самий сигнал, причому ці сигнали повинні бути ідентичними, швидкий не повинен сильно обганяти повільного. Якщо буде таке, що швидкий сильно обігнав фільтруючого, то так, можливо, загальний напрямок не буде вгадано, але скоріше за все буде сильно шуміти або йти в корекції. І по суті ось ця схожість руху обох стохастиків і впливає на якість сигналів. Якщо хочете максимально чіткі, то й ви очікуєте максимально однакове пробиття. Взагалі зараз я тут по активам пробіжусь, знайду підходящий і з нього почну свою торгівлю. Ну от припустимо, британець з єною, на хвилинках сигнал вже є, на полухвилинному Т Ф ситуація така ж, сигнал вже відпрацьовується. Ну і поглянемо на двохвилинний, тут фільтруючий ще не дійшов до зони вісімдесят. Але оскільки я торгую на хвилинках, у мене в пріоритеті хвилинні та полухвилинні таймфрейми, а судячи з них можна сміливо укладати угоду. Угода закінчується у нуль, нуль, тобто повернення, але, чесно кажучи, теж непогано, все-таки це не мінус, що в мене тут сталося. По стохастикам бачимо, що сигнал ще є. Можливо, я зайшов трохи пізно, і ось ця свічка як ніби зробила хибний стрибок вгору, але в будь-якому випадку сигнал стохастики все ще показують, і поки ціна ще піднялася, це найвдаліший момент, щоб укласти угоду. Але все ж таки своє ми забрали, ситуацію в підсумку відпрацювали в плюс. Пробиття основного, пробиття фільтруючого, другий тут трохи затримався, але це зрозуміло через бічний рух, тобто ціна почала стрибати на місці, а так дуже добре спіймав пік, від якого і почалося зниження.
Так, ну отут вже почалося зниження, на основному пробитті є, на фільтруючому теж. Так, фільтруючий поки що прив'язаний до цієї свічки, але я думаю, зниження буде активним, оскільки ціна вже почала падати від піка. Заделка закінчується в плюс, по сигналах все є, що на основному, що на фільтруючому, але на другому, звичайно, трохи запізно пробиття. Добре, буду шукати наступну точку входу. Хоча от шукати, мабуть, не доведеться, сам знайшовся підходящий актив. І судячи з усього, тут, як у першій ситуації, прохідність висока, чому пояснюю. На півхвилинному Т Ф стохастики пробили зону вісімдесят і йдуть вниз, що на хвилинному, а тут все те ж самі речі, навіть ще чіткіше. І це дуже навіть хороше підтвердження того, що ціна буде знижуватися. Отже, укладаю угоду на зниження. Ще одна угода закінчується плюсом. Подивимось на ситуацію в деталях. Ось вони зони вісімдесят, які мали пробити стохастики або ж зробити відскок. На стохастиках, відповідно, ці сигнали є, і по ним на графіку ціна пішла вниз. Також, в принципі, тут в очі кидаються і чіткі зони П С, вгорі ось лінія та внизу. У цьому каналі ціна стрибає від однієї зони до іншої. І от в таких каналах стратегія працює найкраще. Є актив, що кидається в очі, так це те, що стохастики і графік рухаються однаково, а це потенційно підвищує ймовірність угоди. Але сигнали вже є, і поки що ціна піднялася, це ідеальне місце для укладання угоди. Угода закінчується в плюс. Цікаво так вийшло. Зазвичай таке може статися на більш старших таймфреймах. Хто не зрозумів, був секундний стрибок вниз, який навіть не показав хвилинний таймфрейм. Отже, знайшов хороший актив, два стохастики вже пробили і вийшли з зони двадцять, а ціна вже по них нормально так піднялася, тому щоб сильно не затягувати, зайду звідси на двісті доларів на підвищення.
Ну і ось угода закінчується в плюс, ще сто вісімдесят до депозиту, а на депозиті вже двадцять дев'ять вісімсот. Все якби чітко відпрацьовано, стохастики разом з ціною на графіку йдуть ідентично, і по суті це ось прям шаблонна ситуація, яку треба взяти для себе в якості прикладу. Тобто тут навіть видно, як ціна рухається в явному каналі, і зверху є зрозуміла зона, і знизу. І сам канал не вузький, в ньому немає такого, що кожна свічка стрибає туди-сюди. Такі в загальному ситуації прямо ідеальні для цієї стратегії. Але що, я замовлю частину грошей на виведення, не люблю багато тримати. З іншого боку, була ідея, припустимо, з тридцяти тисяч піднятися до, скажімо, п'ятдесяти тисяч. Не знаю поки що, це просто думки, але якщо надумаю, обов'язково вам скажу. Отже, два п'ять ставлю на виведення і натискаю на кнопку. Заявка пішла в обробку. До речі, за цю стратегію в мене вийшло плюс-мінус тисячі доларів. Зазвичай виходить менше, бо на угоду я ставлю по сто баксів. Сьогодні, якщо помітили, ставив по двісті. Ну а чому ні, якщо це на ризики ніяк не впливає? Давайте в загальному підсумуємо і будемо закінчувати. Перше, що впливає на якість угод, це те, наскільки однаковим буде сигнал від обох стохастиків. Якщо прямо ідентичний, прохідність збільшується. Друге, що потрібно враховувати, це бічний тренд. У тренді стратегія погано працює. Але якщо буде чіткий бічний тренд з явними зонами П С, та ще й по історії сигнали, які були відпрацьовані, то звичайно ж прохідність угод буде вищою. І третій момент – відстежування ближніх таймфреймів, тобто ось я торгую на хвилинках. Якщо у мене на хвилинках, припустимо, є сигнал на зниження, стохастики пробили зону, і те ж саме на півхвилинному Т Ф. Не зовсім, звичайно, те ж саме, бо на молодшому Т Ф, зрозуміло, стохастики будуть далі. Але ось чисто загальна картинка буде одна, то це також дуже і дуже сильно впливає на прохідність угод. В принципі, це мої основні лайфхаки, використовуючи які ви зможете збільшити прохідність угод цієї стратегії. Користуйтеся безкоштовно, самоосвічуйтеся, залишайте відгуки. А в мене на цьому все. Якщо відео було для вас корисним, обов'язково підтримайте лайком і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові випуски.